У сесійній залі Кременчуцької міської ради відбулось чергове засідання депутатів. На порядок денний було винесено низку важливих проєктів рішень. Зокрема, вони стосувались питань освіти, фінансів, землекористування. Почали пленарне засідання із розгляду запиту депутата Сергія Подчеряна. У ньому йшлося про кінно-спортивну школу «Фаворит», а саме про облаштування на її території нової вбиральні для вихованців та працівників закладу.
До мене, як до депутата міської ради, звернувся тренер та батьки вихованців з проханням облаштувати, побудувати туалет. Враховуючи вище викладене, прошу прийняти позитивне рішення та вжити всіх заходів для будівництва капітальної споруди вбиральні на території кінноспортивного комплексу «Фаворит» в місті Кременчук. Я вважаю, що наявність такої школи в нашому місті – це престижно і перспективно.
Важливим рішенням, яке сьогодні ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради, стало підвищення єдиного податку для ФОП другої групи з десяти до п'ятнадцяти відсотків. При цьому у багатьох містах України та, зокрема, області діє ставка двадцять відсотків.
Бізнес, на жаль, зараз не має того обороту, того валу доходів, який був раніше. Розумієте? І ще й борги треба за Полтава Теплоенерго платити. Тому давайте підтримаємо ФОПів. Це відповідає тим розрахункам, які от ми брали по іншим регіонам. Да, скажімо, ставка податку для другої групи платників єдиного податку по місту Полтава двадцять відсотків, Миргородська О Т Г двадцять відсотків, Градизька двадцять відсотків, Кам'янопотоківська п'ятнадцять відсотків, Лубенська двадцять відсотків, Гадяцька двадцять відсотків.
Майже всюди двадцять.
Да, всюди двадцять.
Щоразу на сесії Кременчуцької міської ради дбають і про Збройні сили України. Сьогодні, варто зауважити, з міського бюджету виділили понад шість мільйонів гривень на потреби армії. Також понад п'ять з половиною мільйонів направили на виплати матеріальної допомоги демобілізованим учасникам бойових дій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.